Швиденько про Това но Югуре. Сутінки за межами кінця світу. Після загибелі батьків Хімігамі Акіра оселяється в сім'ї своєї подруги Товаси. З часом він починає закохуватися в неї. Минуло кілька років, і Товаса стає однією з найпрогресивніших людей свого часу. Вона справжня генійка сучасності, яка планує створити людиноподібних андроїдів. Та попри блискучий розум, вона у серці таїть кохання до свого названого брата. Акіра, прагнучи стати гідним її, довго збирається з духом і зрештою освічується Товасі. Вони починають планувати спільне життя, вже не як брат і сестра, а як закохана пара. Та їхнє щастя обривається під час доленосної презентації тих самих андроїдів. І от Акіра прокидається у світі, який йому зовсім не знайомий. Минуло понад двісті років після того інциденту. Нові люди, дивна архітектура, інші закони. Світ, що лякаюче нагадує сторінки тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джорджа Орвелла. Але найдивнішою зустріччю для Акіри стає знайомство з андроїдом Югуре, яка аж занадто дивно схожа на його кохану Товасу, і з самого знайомства пропонує йому одружитися. Хто вона така? Що таке Овел? І наскільки злий старший брат цієї антиутопії? Усе це ви дізнаєтеся, переглянувши «Сутінки за межами кінця світу» у нашому Telegram-каналі Glass Moon. Насолоджуйтесь!